75 тестів для діагностики холери отримав обласний центр контролю та профілактики хвороб у Кропивницькому. Холера – це небезпечна інфекція, яка швидко розповсюджується, говорить головна санітарна лікарка Надія Оперчук.
Під час воєнного стану не виключено завезення на територію області збудників будь-яких інфекційних захворювань, в тому числі і особливо небезпечних. Холера – це особливо небезпечна інфекція.
Говорить, такий тест дозволить за 3-4 години підтвердити або спростувати наявність збудника холери в організмі людини чи воді, тоді як бактеріологічним методом у лабораторії на це потрібно від 3 до 5 днів.
Холерний вібріон можуть досліджувати від людей, від навколишнього середовища, це перш за все вода, як питна вода, так і вода відкритих водойм.
Зі слів лікарки, для реагування на підозри особливо небезпечних інфекцій в області сформували 17 бригад. З початку року підозри на холеру не було.
Будь-який випадок кишкової інфекції ми розцінюємо як потенційна, якщо є подібні клінічні симптоми, і як розцінюємо і обстежуємо на холеру. В області 246 було зареєстровано хворих із кишковою інфекцією.
В області 5 лікарень готові до прийому хворих з підозрою на холеру. Із них дві базові – обласна та центральна міська у Кропивницькому.
Ми перебуваємо в шпиталі для прийому хворих з підозрою на холеру. В лікарні розроблений і працює план перепрофілізації ліжок. Якщо поступає більша кількість хворих, відповідно перепрофілізовуються ліжки, і ми можемо прийняти до 30 пацієнтів. Дана хвороба передається лише через воду найчастіше, через продукти харчування, неякісні, звісно, або неправильно термічно оброблені, або, наприклад, овочі, фрукти, які помиті неякісною, забрудненою холерним вібріоном водою. Також може передаватися через брудні руки.
Зі слів лікарки, захворіти на холеру можна після купання в річці, якщо у воді є збудник.
При перших ознаках холери, зокрема, це блювота без попередньої нудоти, це пронос водою, якому не передує біль в животі, і при цьому у таких пацієнтів частіше всього нормальна температура тіла.
За інформацією головної санітарної лікарки, останні випадки холери в Кіровоградській області реєстрували у 1994-95 роках в Новоукраїнському районі. Було два випадки. В Україні випадок холери був зафіксований у 2018 році у місті Бердянськ Запорізької області. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.